Часи, коли будинки будувалися роками, залишилися далеко позаду, а сучасні матеріали відкривають колосальні можливості в будівельній галузі. Зведення металевих конструкцій з використанням утеплювача набуло сьогодні величезної популярності, адже цей спосіб дозволяє якісно, відносно бюджетно та в стислі терміни звести різні споруди або навіть цілі промислові комплекси. Переваги металевих конструкцій з використанням утеплювача. Відмінні показники шумоізоляції, ефективність теплозбереження, матеріал не всідається з часом, швидкий і легкий монтаж, знижена вартість будівель в порівнянні з іншими конструктивними підходами. Завдяки малій товщині стін збільшується корисна площа, матеріал має невелику вагу, що дозволяє заливати полегшений фундамент, що також дозволить трохи заощадити і прискорити процес будівництва. Будівництво з таких матеріалів може здійснюватись в будь-який час року, при будь-якій погоді, для нього немає жодних обмежень. Тривалий термін служби досягає 40 років. Швидко монтовані будівлі такого типу вже багато десятиліть користуються популярністю в усьому світі, тому не зайвим буде звернути увагу на конкретні приклади. Так, за каркасним принципом будуються авіаційні ангари, склади, логістичні комплекси, промислові будівлі, холодильні камери, цехи, сільськогосподарські будівлі, до яких відносяться картоплесховища, корівники, стайні, овочесховища, пташники, свинарники, теплиці, ферми, комерційні будівлі, спортивні споруди, житлові будинки. Висока швидкість будівництва досягається за рахунок зручного з'єднання блоків, а відмінні експлуатаційні показники матеріалу гарантують тривалу службу споруди. Несучий каркас будівлі утворюється колонами і балками або фермами. Поперечні рами в повздовжньому напрямку пов'язуються обв'язувальними і підкрановими балками, а також зв'язками в межах несучих елементів покриття, прогони, великопанельний настил. Просторова жорсткість металевого каркасу забезпечується вертикальними і горизонтальними зв'язками. Роль огороджуючих конструкцій в будівлі виконують стінові панелі. Зовнішні шари панелей складаються з металевих листів з полімерним покриттям. Таке покриття виконує не тільки захисну, але й декоративну функції.
Внутрішній ізоляційний шар являє собою наповнювач з пінополіуретану, пінополіізоціанурату, базальтової мінеральної вати або пінополістиролу. З'єднання зовнішніх і внутрішнього шарів між собою здійснюється за допомогою клею на основі поліуретану. З'єднання панелей між собою з'єднується за допомогою спеціальних замків різних типів. Водночас з усіма перевагами каркасного будівництва з використанням утеплювача існує суттєвий недолік будівництва таких об'єктів. Цей недолік – пожежна небезпека. Це питання стосується як несучих металевих конструкцій, межа вогнестійкості яких складає 15 хвилин за умови відсутності додаткового вогнезахисту, так і огороджуючих панелей, до складу яких входять полімерні матеріали. Властивості матеріалів наповнювача цих панелей не лише можуть сприяти поширенню вогню, але й під час горіння виділятимуть їдкі отруйні речовини. Виходячи з вище наведеного, під час пожеж у будівлях з металевих конструкцій і горючим утеплювачем, пінополістирол, пінополіуретан тощо, може скластись наступна обстановка: швидке та приховане поширення вогню по полімерному утеплювачу всередині стінових і покрівельних панелей, виділення токсичних речовин та сильне задимлення, утворення нових осередків пожежі всередині будівлі від полімерного утеплювача та бітуму, що горять і розтікаються, швидка деформація несучих конструкцій і обвалення покриття та інших незахищених металевих конструктивних елементів. В залежності від призначення будівлі, обстановка на пожежі може ускладнюватись наявністю великої кількості людей, наявністю горючих речовин та матеріалів, технологічних отворів, трубопроводів та вентиляційних каналів, електроустановок під напругою. В ході проведення розвідки під час пожежі на об'єкті необхідно встановити наявність і характер загрози людям, їх місцезнаходження, шляхи та способи рятування, місце пожежі, що горить, та площу пожежі, шляхи розповсюдження вогню та продуктів горіння, загрозу вибуху та обвалення будівельних конструкцій і технологічного обладнання, наявність займистих, хімічно небезпечних і радіоактивних речовин, горючих газів, обладнання під тиском та електроустановок під напругою, місця і способи відключення електроенергії та комунальних мереж, можливі шляхи та напрямки введення сил і засобів, розташування найближчих джерел протипожежного водопостачання, первинних засобів пожежогасіння і можливість їх використання для гасіння пожежі, наявність та можливість використання установок пожежогасіння, необхідність евакуації майна та його захисту від небезпечних факторів, необхідність та місця розбирання конструкцій.
Виходячи з оперативної обстановки та за результатами проведеної розвідки, під час гасіння пожеж у будівлях з металевих конструкцій і горючим утеплювачем, керівник гасіння пожежі зобов'язаний організувати подачу стволів А і Б за потреби лафетних стволів усередину будівлі для охолодження несучих конструкцій покриття, колон нижнього поясу, покрівельних панелей, а також на гасіння осередків горіння всередині будівлі та на захист майна, на покриття будівлі для гасіння та попередження поширення вогню по всій площі з одночасним прорізанням отворів для видалення диму і зниження температури, розкриттям покрівельного килиму та влаштуванням розривів в утеплювачі, на зовнішню поверхню стін для охолодження і гасіння стінових панелей з одночасним розкриттям конструкцій і влаштуванням розривів. Також необхідно урахувати можливість переходу вогню до суміжних секцій і відсіків через пояси в огороджувальних конструкціях, протипожежні стіни і перегородки. Також необхідно урахувати можливість переходу вогню до суміжних секцій і відсіків через пояси в огороджувальних конструкціях, протипожежних стінах і перегородках. Під час гасіння пожежі на покритті слід використовувати світлові аераційні ліхтарі та вентиляційні канали для випуску диму. Після закінчення гасіння пожежі керівник гасіння пожежі повинен організувати перевірку стінових і покрівельних панелей з метою гасіння можливих незначних осередків горіння. З метою уникнення травмування особового складу керівник гасіння пожежі повинен організувати контроль за дотриманням вимог безпеки праці, пересвідчитись у знеструмленні об'єкта, в разі необхідності отримати письмовий допуск на гасіння пожежі, не допускати перебування особового складу в задимленій зоні без засобів захисту органів дихання, забезпечити страхування пожежних під час роботи на висоті. Автодрабини, автопідіймачі та ручні пожежні драбини встановлюються таким чином, щоб вони не могли бути відрізані вогнем або не опинились в зоні горіння. При зміні позицій пожежних драбин необхідно сповістити особовий склад, який піднявся по ним, про встановлення їх на нову позицію та вказати інші шляхи повернення. Виставляти постових з метою контролю за станом будівельних конструкцій.